Привіт! З вами знову я, Дмитро Погріщак, і вся наша команда. Наш четвертий, ой, вже п'ятий клас вирушає у цікаву подорож до Вінниці.
Її для нас організувало керівництво Крижопільської громади як подяку за активну участь у клубі юного репортера.
Нас чекає насичений день, повний сюрпризів, зустрічей та нових відкриттів.
Ми побуваємо в дуже цікавих місцях, побачимо те, чого ще ніколи не бачили, і, можливо, навіть дізнаємо щось із середини про світ, який зазвичай бачимо тільки на екрані.
Що саме? Нехай це поки залишиться секретом.
Ну що, готові? Поїхали!
Перша наша локація – це Вінницький академічний обласний театр ляльок. Театр був створений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році як один із перших професійних лялькових театрів в Україні. Цей театр відомий використанням різноманітних технік ляльководіння. Давайте завітаємо та поглянемо, що нам приготували.
Що ви знаходитеся в Вінницькому академічному обласному театрі ляльок. Ну, насправді, ви побачите тільки от таку малесеньку частинку, те, що відбувається у театрі. Але ви побачите важливу частину, тому що театр ляльок, він різниця від інших театрів в тому, що тут головним і основним героєм є лялька. Тому в репертуарі театру у нас є більше сорока вистав, які ви маєте можливість переглянути. Я вас люб'язно запрошую на вистави, які йдуть у нас щонед-, суботи і щонеділі об одинадцятій і чотирнадцятій годині. Ну і безперечно, що ви є такими гостями, тому що проект саме це передбачає «Знайди себе». І ви маєте можливість побачити, як живуть ляльки за лаштунками.
Що зимно. Було усе це чи ні? Напевне, не було. Напевно, на світі ніщо не повторюється.
О, вітам, вітаю. І, і ще Польська не згинула. Слава Україні!
У вас вибори були нещодавно.
Ой, було, було.
От такий пан.
А ви можете нас фотографувати?
Іди раз сядь, іди раз сядь.
Наступна наша зупинка – телерадіокомпанія «Вінниччина». Телекомпанія розпочала діяльність у дві тисячі п'ятому році для висвітлення життя Вінницької області, приділяючи увагу навіть найменшим громадам.
Зараз телерадіокомпанія працює у цифровому форматі мовлення, створила ютуб-канал та сторінки в соцмережах. Вінниччина е, співпрацьовує з випускниками факультетів журналістики та дає можливість проходити практику і спробувати свої перші ефіри. Сьогодні ми побачимо, як працюють справжні професіонали. Тож не гаймо часу, ходімо!
Сьогодні ні для кого не дивина, бо кожен може бути сам собі журналістом, репортером, оператором. Сьогодні є телефони, сьогодні є технології, і кожен може сам знімати. Але ж направду не все так просто. Я вам почну розповідати, а ви, в кого є запитання, ви собі, як журналісти, як репортери, чітко сформулюєте це запитання і обов'язково його поставите. Я буду відповідати, буду розповідати, будемо разом з вами занурюватись в світ телебачення. А ти що хочеш сказати?
Все можна дізнатися, ну, типа, що робиться в країні.
Чому хочеш бути журналістом? Так, що робиться в країні, що робиться в світі. Дякую. А ти що хочеш? Як тебе звати?
Софія.
Софія, чому хочеш бути журналісткою?
Подорожувати, це цікаво дуже.
Подорожувати. Так, а ще хтось піднімав там руку. Як звати?
Влада.
Влада, чому хочеш бути журналісткою?
Ми можемо дізнатися більше ем, інформації, яку ми ще не знали.
Так, ти можеш, ти хочеш дізнаватися більше, так? Але ж основна місія, прошу ще.
Нові емоції.
Нові емоції. Так, ця професія кожного раду, разу дає не тільки нові емоції, а ця професія кожного разу дає нові знайомства. Бо ви можете знайомитися із людьми, які недосяжні для тих, хто не працює в журналістиці. Чому? Ви можете знайомитися із блогерами, із зірками, із відомими лікарями, із співаками, із будь-ким, тому що ця професія дає доступ до будь-якої людини, навіть до президентів. До того ж в будь-яких країнах, тому що з президентами також працюють журналісти. От давайте подумаємо. Так, першою підняла ручку Олена, потім В...
Влада? Софія. Будь ласка, Олена. Яким має бути журналіст?
Сміливим.
Сміливим. Яким має бути журналіст, Софія?
Безстрашним, щоб не боятися.
Безстрашним і не боятися. Яким має бути, як звати? Наполегливим. Яким має бути, я бачу, що ви піднімали руку. Сильним. І ви хотіли сказати, як звати вас?
Діма.
Вадим.
Діма.
Діма, перепрошую. Яким? Так, яким? Думай.
Терплячим.
Терплячим. Так. Яким? Як звати?
Даня.
Віталій?
Даня.
Даня. Яким?
Комунікабельним.
Яким?
Комунікабельним.
Комунікабельним. Молодці. Яким має бути журналіст?
Розумним.
Розумним. Яким, Влада, має бути журналіст?
Чесним.
Чесним. Це важливо. Журналіст чесним. Яким має бути журналіст? Як звати?
Має Він Саша.
Саша.
Він має ризикувати.
Він має бути ризиковим також, да? Може, тому що яким?
Творчим.
Творчим. Як звати тебе?
Саша.
Саша. Яким?
Бути безстрашним.
Безстрашним ми вже говорили, і ще раз це важливо дуже. І ще яким?
В нього має бути багато нервів. Багато нервів.
Нервів. Нервів багато. Я, як ще ти сказав, скажи голосніше. А ну гучніше скажи.
Багато нервів.
Багато нервів, так. А бути стресостійким, іншим словом, так? Ви говорите будь-яку свою думку, чи то на уроці, чи то з кимось розмовляєте. Говоріть достатньо повільно, не поспішайте. Говоріть достатньо гучно. Ось я попросила повторити вас, да, гучніше, так, щоб вас почув той, хто, з ким ви спілкуєтесь. Якщо це багато людей, то говоріть так, щоб вас всі почули. Ваш голос має бути чути, як в театрі. Артист говорить на сцені, а його чують на самому останньому ряду. Отак і журналісти мають говорити так, щоб їх чули. Журналіст має говорити чітко, проговорювати всі букви в словах, говорити чітко початок слова і, дуже важливо, говорити чітко закінчення слів, бо часто ми поспішаємо і ці слова просто з'їдаємо. Буває таке? Буває таке. Ну і, звісно, літературна мова. І от зараз, враховуючи всі мої такі коротенькі а, такі побажання, як говорити, я зараз вас попрошу згадати вірш, який ви знаєте, можливо, з останніх, а, згадати те, що ви вчили на пам'ять. Ви ж вчите багато віршів. І отак по чотири стрічки а, проговорити цього вірша.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. У ляльковому театрі ми бачили великих гарних ляльок.
Ми познайомилися з акторами, Е, Директором е, лялькового театру
Тетяною Побережною. Розім'яли ліву ножку, розім'яли, розім'яли. Попригали ось так, от, поскакали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А тепер ручки як е, ручками отак кулачки, кулачки позажимали, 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 позажимали. А тепер легенько так акуратно нагнулись ручками до носочків. Нагнулись, нагнулись, нагнулись. Вирівнялись. Обов'язково, обов'язково. До ефіру треба дуже багато готуватись. От уявіть, в мене сьогодні ефір із лікаркою. З лікаркою, з гематологом, це яка працює з хворобами крові. І, звісно, мені треба дізнатись про те, чим ця лікарка займається, а, чи є це сьогодні проблемою, як лікують, тобто почитати все те, про що буде розповідати лікарка дуже професійно, а мені треба знати, як в лікарні нашій обласній дитячій лікують, які є для цього препарати, як діагностують ці захворювання, які ризики є. Десятки-десятки питань, які потрібно навіть знати вам, вашим батькам, щоб ніколи не хворіти, не мати таких проблем. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, бе-бе-бе-бе-бе-бе, па-па-па-па-па-па-па, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе, па-па-па-па-па-па-па-па, м-м-м-м-м-м-м, м-м-м-м-м-м, м-м-м-м-м, А, О, У, Е, І, І, А, О, У, Е, Е, І.
На цій зупинці юні репортери побувають у Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат». «Квадрат» – це відкритий простір для молоді, яка прагне розвиватися та бути активною у суспільному житті. Центр надає можливості для навчання, творчості, волонтерства та реалізації власних ініціатив.
За п'ять років існування центр провів понад три тисячі з половиною заходів, охопивши тисячі молодих людей з усієї області. Центр відкритий для всіх охочих.
Я думаю, ви вже догадалися, що ми прибули до краєзнавчого музею. Музей засновано ще в травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але у цій будівлі з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого.
Музей має понад двісті тисяч експонатів. Ходімо швидше і розглянемо їх детальніше.
Тут закінчується наша екскурсія. Дякую організаторам. Це було кльово. До зустрічі!